Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Привіт, діти! Мене звати Світланка, і сьогодні я пропоную вам разом зі мною вирушити у космічну подорож і пограти у цікаві ігри. Ну що ж, починаємо. Подивіться, скільки всього дивовижного є у космосі. Пропоную вам пограти і порахувати. Подивіться і скажіть, скільки планет ви бачите. Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Усього п'ять планет. Правильно, молодці. Подивіться і скажіть, скільки супутників ви бачите. Давайте порахуємо разом. Один, два. Усього два супутника. Правильно, молодці. Подивіться і скажіть, скільки зірок ви бачите. Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири. Усього чотири зірки. Правильно, молодці. Подивіться і скажіть, скільки ви бачите космонавтів. Давайте порахуємо разом. Один. Так, усього один космонавт. Правильно, молодці. Подивіться і скажіть, скільки ракет ви бачите. Давайте порахуємо разом. Один, два, три. Усього три ракети. Правильно, молодці, які ви уважні.
А чи ви знаєте, що на небі є багато зірок? Групи зірок на небі, які утворюють візерунок, називають сузір'я. Тож пропоную вам пограти у гру, яка називається «На що схоже?». Треба уважно подивитися на сузір'я і сказати, на яку геометричну фігуру воно схоже. Будьте уважними. Подивіться і скажіть, на що схоже це сузір'я. Так, правильно, на коло. Молодці. Подивіться і скажіть, на що схоже це сузір'я. Так, на овал. Правильно, молодці. Подивіться і скажіть, на що схоже це сузір'я. На трикутник. Правильно, молодці. Подивіться і скажіть, на що схоже це сузір'я. Так, на квадрат. Правильно. Подивіться і скажіть, на що схоже це сузір'я. Так, на прямокутник. Правильно, молодці. Подивіться і скажіть, на що схоже це сузір'я. На ромб. Правильно, молодці. Мені дуже сподобалося з вами грати, але мені вже час. Тож до зустрічі!